Ми рахуємо, що ми живемо в цивілізованому світі, але давайте дивитись правді в очі. Світ насправді він стає все більш демонізованим. Війни наростають, люди жорстокіші стають, агресивніші. А все чому? Тому що хтось має доступ до розуму людей. І, наприклад, якщо взяти там християн, які хочуть добро людям, несуть спасіння в цей світ, а що ти у відповідь можеш почути? Як тебе обізвуть, чи можуть тебе гнати, чи взагалі ненавидіти тебе. Або, до прикладу, ти хочеш зробити людині добро, ти їй бажаєш якнайкраще, а вона тебе у відповідь ненавидить, бажає тобі зла. Що це говорить? Це говорить про те, що е, хтось має доступ до розуму людей, а це той сатана, який е, розповсюджує оцю всю демонізацію, бісовщину, і отримати свободу від цієї бісівщини це можна, звернувшись до Євангелія Ісуса Христа.